Кукуму всім крейзенятам! Мене звати Ярина.
А мене Уляна, і це Crazy House.
Божевільний блог двох божевільних дівчат.
Цей випуск більше стосується дівчат, аніж хлопців. Але я думаю, хлопцям також варто його переглянути. Адже ви дізнаєтесь багато чого нового.
Кожна дівчина, кожна маленька принцеса у дитинстві мріяла про принца на білому коні. Але життя не казка, і ми вирішили бути прихильниками реальності. Ну, хоча.
Фантазувати нам ніхто не заборонить, та чому б це не зробити? Може, попліткуємо?
Класно було б, якщо принців доставляли поштою.
Як це?
Ну, дивимось. Це доставка принців поштою. Садите в горщик і поливайте. Заздрю я білим коням.
Чого це?
Мені б такого принца, як у них.
Для того, щоб зустріти принца, треба бути хоч трошки принцесою.
І чим я не принцеса Пупирка?
Дивимося далі.
Я знаю, чому принца так важко знайти. У нього 100% здох кінь, він іде пішки і тому затримується.
Живе по-сучасному, в нього просто зламався навігатор.
Добре, а якщо бути серйозними, де він може бути взагалі?
На кастингу.
На якому ще кастингу?
Принцес. Ой.
Пупирок? Ой. Ой! Апельсины недорого, девушки не проходи мимо. Мимо.
Ви моїх документів не бачили?
Ваше здоров'я.
До вокзалу недорого. Чого?
Ну добре, годі правити теревені. На вулиці все-таки літо, а отже час гуляти. Мерщій на вулицю. Всім, я сказала.
Наші три правила залишаються незмінними. Ставте подобайки, підписуйтесь на наш канал та життя прекрасне.